Давай ще чірк.
Та вже не надо.
Ніфіга себе, це ти огнівом розпалив?
Ну да.
Молодець. А що це ти робиш?
Та трошки перекусить надо.
Це ти на пікнік приїхав?
Да.
Ніфіга себе, прикольно.
Тільки палець не охота отрубати. Не знаю, правда. Пацани, оце в натурі тема. Це не то, що вам ото сходить в кафешку суші похавати. Це нормальна тема.
В селі біля ставка, да?
Да?
Пожарить щось вкусне біля води, да?
Угу.
По-простому.
По-домашньому. Влився. Всі много дали.
Та хватить, це не надо. Ні, не. По-другому будемо готувати. Нам надо, щоб воно.
Та нормально.
Це ти хоч сардельки піджарить до свого бутерброда?
Да.
Це в тебе печка на дровах, да?
Ну, конечно.
Щепочниця називається печка, да?
Да.
Спеціально для туристів.
Що, пацани, зробив бутерброд, сидю хаваю. Які там понти? Короче, бутерброд.
По-простому, по сільському, пацани, ось виїхали на річку на нашому трайкі. На сковородці піджарили яйцо, сардельку, по-простому, все, все як є у нас в селі. І просто кайфуємо від життя. Всім велике дякую, що підписуєтесь та коментуєте та наблюдаєте за нашим контентом. Всім гарного дня.